четвертого листопада відбулась апаратна нарада під головуванням заступника міського голови Андрія Кристопова та секретаря міської ради Олександра Скалозуба. На порядку денному головним питанням став старт опалювального сезону. Михайло Волканов, керівник Теплокомуненерго, доповів, що починаючи від завтра запуститься опалювальна система в соціальних об'єктах, а далі – житловий фонд.
На школьной уже подали газ. Сейчас они подъедут на центральную. А на школьной, ко- конечно, сб- сбалансировать гидравлику проще, потому что там сетей меньше. А вот на центральной попытаемся.
Нам збалансувати гідравліку треба сьогодні, і якщо все гаразд, то ми запускаємо і основну котельну першу, так?
Да, запустим садики, э, в первую очередь ро- роддом, больницу.
Олена Принц доповіла, що на сьогодні температура в приміщеннях навчальних закладів низька, тому учні навчаються за скороченими уроками. Але кожен з закладів готовий до запуску опалення.
Третя школа завершила ми це все. Угу. Встигли вони за тиждень.
Там треба, щоб е, перевіряли фахівці теплоенерго.
Ну, ми в п'ятницю все прийняли, все гаразд, але я думаю, що треба.
Ну, так сьогодні м, до Михайла Михайловича звертатись. Михайло Михайлович, направте туди, будь ласка, своїх фахівців, щоб перевірили, щоб завтра у нас не було якихось негараздів.
Добре. Угу.
Олена Миколаївна, візьміть на контроль, будь ласка, це питання.
Добре.
Важлива увага на нараді була присвячена сумісній роботі муніципальної варти та ка пе «Автотранссервіс» стосовно виявлення абонентів без заключених договорів за минулий місяць.
Видано двісті двадцять сім приписів щодо порушення правил благоустрою. Приписи розраховані на десять днів. Після десяти днів працівник муніципальної варти виїжджає по місцю вручення. Якщо особа не показує договір, на нього складається адміністративний протокол.
Дуже непогана тенденція, якщо зрівнювати з абонентським відділом внутрішнім, то муніципали краще справляються з цією роботою, ніж інспектора.
Заступник міського голови Андрій Криштопов доручив на наступний тиждень підготувати інформацію стосовно ефективності розданих приписів, скільки абонентів таки заключили договір, а скільки погасили заборгованості. Директор департаменту Ж К Х також попросив оновити дані стосовно роботи з новими абонентами.
За прошлий тиждень шість заключених договорів з фізичними особами та один з юридичною, тобто всього сім договорів. Це нові договори.
Це нові є.
Да. І шістдесят сім – це ті, які ми перезаключили.
ЖЕО один продовжує працювати в плановому режимі та відпрацьовувати заявки мешканців.
З сьогоднішнього дня в нас буде зміни, ну, вечірня зміна до дванадцятої години. На жаль, нічний час не вистачає працівників, щоб запустити цілодобово. Є у нас аварійна ситуація на Франко сім. Сьогодні сантехніки також там намагаються знайти всіх власників по системі теплозабезпечення, всіх власників, бо не розуміємо, куди дівається Да, да, двохетажка там.
У мене прохання, візьміть, будь ласка, на контроль щодо таких двоповерхівок і е, там, де в нас є управляючі е, відповідальні за будинки, е, щоб не було маніпуляцій щодо е, потужності. Ви розумієте, це подача там, де ставлять вони шайби, е, пропускна способність, де в нас е, останні квартири недополучають само тепло, бо зараз почнуться в нас звернення громадян, це кожного року, тому, будь ласка, наперед в цьому році зробіть цю ситуацію, зробіть ревізію.
Ну, за... Да, зрозумів.
Водоканал на вихідних відпрацював дві аварії.
На выходных было два порыва. Один э, Портовая тринадцать, поворот на морг. Там провалилась дорога, пришлось резать дорогу. И, да, сделали <clears throat> частная врезка.
Там асфальт, да? Приватний, да?
Да, кран э, замотали в клеенку, он сгнил, и на этом все закончилось.
Міський центр благоустрій та ка пе «Асорті» продовжують виконувати завдання згідно намічених планів. Перші активно займаються оновленням розмітки на дорогах міста, а понеділок для ринку – традиційний день ямкового ремонту. Перший муніципальний раніше повідомляв, що департамент економіки активно працює над створенням стратегії розвитку громади на двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки. Тепер до її створення мають долучитися усі комунальні підприємства та структурні підрозділи міської ради.
Вам потрібно буде кожному пропрацювати над вашими програмами, з якими ви працюєте. З цих програм вибрати під завдання заходи, які ми плануємо в програмах на двадцять п'ять, в цільових програмах на двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме роки і надати до економіки.
Про важливість цих дій наголосив секретар міської ради Олександр Скалозуб.
Це потрібно. І я прошу вас до завтра підготувати цю інформацію.
Закінчили апаратну нараду ще одним дорученням від Андрія Криштопова. На завтра усі представники комунальних підприємств мають підготувати доповідь про виконані роботи з підготовки до зимового періоду для голів О С Б Б, які зберуться разом. У кожного голови О С Б Б буде можливість поставити питання до ка пе та отримати на них відповідь. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.